Швидка допомога має стати насправді такою. Для цього івано-франківські карети невідкладної допомоги обладнають GPS-навігаторами. Нині у місті чимало непронумерованих будинків та нових вулиць. Відтак подекуди у пошуках потрібної адреси бригадам швидкої доводиться довго кружляти вулицями.
Зараз дуже багато вулиць помінялося, є новозбудовані будинки, і ми не знаємо, куди це доїхати. Цей 10-хвилинний доїзд до виклику, і це йде для того, щоб спасти людину фактично, дати саме найскорішу допомогу, людина залишається живою, вона здоровою. І цей доїзд, це що буде, це за рахунок того, що ми це ввели, це було б нам дуже добре і вигідно.
Потрібну адресу до хворого, переконані місцеві чиновники, добре підказуватимуть GPS-навігатори. Їх використання стає дедалі популярнішим у великих містах. До прикладу, новітніми технологіями своїх медиків уже забезпечили у Харкові, Києві та Дніпропетровську. Ця система стане в нагоді і в Івано-Франківську. Передусім, це значна економія часу. Окрім того, хороша система контролю. Диспетчери чітко відслідковуватимуть місце знаходження кожної машини.
Диспетчер бачить, де знаходиться бригада в ту чи іншу хвилину, так, чим займається бригада, мається на увазі, стоїть, чи вона рухається, з якою швидкістю рухається, який розхід палива і так далі. Якщо є ДТП, то ми туди виїжджаємо. Незнання вулиці, тут набираєш, значить, GPS-навігація допомагає найкоротшим шляхом, так, незважаючи на всі знаки, які є, доїхати водію до місця пригоди. Власне, у цих 10-хвилинний, 20-хвилинний термін прибуття в системі GPS-навігації він є корисним.
Облаштування GPS-навігації в каретах швидкої допомоги, а їх у місті наразі є 20, обійдеться в понад 150 тисяч гривень. Ще 25 тисяч на утримання обладнання потрібно буде виділяти щороку. Цю суму чиновники пообіцяли закласти в новому бюджетному році.